Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Здоров'я – найвище благо, дароване людині природою. Кожна людина повинна дбати про своє здоров'я, в першу чергу сама. Послухайте, будь ласка, вірш, як думала Оленка. Думала Оленка так, щоб здоров'я мати, треба їсти їй буряк, пити чай із м'яти, їсти супчики, борщі, вареники з сиром і котлети, й вергунці, але знати міру. Прокидатись на зорі, зарядку робити, помагати у дворі, з дітьми в мирі жити. Ще трудитися щодень, волю гартувати і завжди співать пісень, словом не тужити. Чемні говорить слова та людей вітати, добрі робить діла, менших захищати. Чи правильно міркувала Оленка? Так, молодці! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Будьте здорові!